Луганчанин Костянтин Рєуцький був учасником Євромайдану в Луганську та Києві з першого по останній день. Пригадує, в його рідному Луганську Євромайдан почався двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року.
Ми хотіли побудувати в нашій країні е, відкрите демократичне суспільство. І це повністю збігалося з е, вимогами Євромайдану. Е, мене, як і багатьох, спочатку обурив, е, обурили заяви про геополітичний розворот, який хотіла вчинити команда Януковича.
Майдан у Луганську не був масовим, збиралося близько сотні людей на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Частина активістів, серед яких був і Костянтин, їздили на Майдан до Києва. Чоловік був у столиці під час побиття беркутівцями протестувальників, бачив і розстріл майданівців на Інститутській.
Якщо б ви запитали мене, чи е, пропонував би я зробити щось інакше, якщо б знав, що е, після е, Євромайдану розпочнеться ця війна, то я беззаперечно скажу, що так. Е, так, в якому <laughs> сенсі так. Е, е, я і я думаю, що більшість е, моїх однодумців, е, не вагаючись, повторили би те, що вони робили в чотирнадцятому році.
З перших днів повномасштабного російського вторгнення Костянтин боронить Україну в лавах тероборони.
Якоюсь особливою доблістю російська армія не, не відрізняється. Це звичайні люди, які, напевно, не сильно то й хочуть воювати, але чомусь не можуть сказати ні своїм правителям.
Костянтин каже, що для нього цьогорічний День гідності та свободи – це насамперед вшанування тих, хто віддав своє життя за українську державність, а ще символ боротьби і незламності. Юлія Слабінська, Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.